Доброго ранку, актор та мандрівник, автор гри з табуретом через континенти Леонід Кантер сьогодні гість нашої студії. Будемо говорити, звісно ж, що про подорожі, про мандри.
Йдемте.
Е, людина, яка була на не лише на одному континенті, на яких саме зараз його детальніше розпитаємо. Ми, звісно ж, про це знаємо. Леоніде, доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Куди сідати на пеньочок?
Ви сюди, не сідайте сюди.
Ага.
На диванчик.
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку. Щоб нічого не роздавити, все таке у вас.
Е, я, я думаю, що ми е, почнемо насправді із трейлеру гри. Так, у нас є трейлер, а потім, власне, прокоментуємо.
Угу. Як скажете?
Давайте.
Леоніде, питання по трейлеру. Яка мета, власне, у цієї гри? Ціль?
Ну, ціль гри віднести чотири табуретки на чотири океани. Все якби просто. Береш табуретку і несеш до океану.
А розкажіть, будь ласка, про е, там, те, з чого це починалося, на якому етапі зараз е, е, ваш проект?
Угу. Зараз починалося з ідеї такої, щоб це зробити. Отак сиділи, як і ми з вами, ну, на кухні, отакі, як у вас.
Угу.
Ось, а завершилося тим, що табуретки зараз уже на місці, тобто стоять всі на чотирьох берегах, на чотирьох, на чотирьох океанах з прапором України.
Угу. Прапором України обов'язково, так?
Ну, я не знаю, чи там лишився прапор, чи, власне, і самі табурети лишилися, тому що, ви розумієте, там на океані вітряно.
Угу.
Угу.
Ось, і... Але так, вони вже зараз. Тут же ж головне не суть, що він там далі стоїть, а суть, якби дійти і там його поставити.
Дійти все-таки поставити. Угу.
Ви самі ці табурети встановлювали на цих місцях, так?
Так.
Е, хтось з вами був поруч в цей час? Тобто, розкажіть, будь ласка, з ким ви подорожуєте, з ким ви здійснюєте, здійснюєте оці свої цілі?
Так, були. Ну, щоразу це була команда божевільних людей, які згодні кинути все і піти в таку далеку путь. Один з них сказав ось перед останньою дорогою, каже, щоб в цю команду потрапити, мусиш бути багатим сиротою. Щоб було куча грошей і не було ніяких родичів, близьких, знайомих, з ким ти зобов'язаний, ким забути ніби так, присутній тут.
Угу.
Ну, добре, а яка ваша історія?
Та ні, насправді потім цей чоловік, що це казав, він же ж пішов з нами, хоча він і не багатий, і не сирота, розумієш? Тобто він сильно скаржився, що це неможливо, але врешті він йшов і йшов рік через два континенти з рюкзаком на плечах, собі йде, де йде.
А коли ви встановили перший стілець і де це було?
Перший у Франції, Ля Рошель, це узбережжя Атлантики, дві тисячі п'ятий рік.
А, а останнє, просто хочу порахувати, скільки часу.
А останній ось щойно, це дві тисячі якийсь там уже одинадцятий,
Угу.
березень чи ні, травень дві тисячі одинадцятого. Це вже був узбережжя Тихого океану, мис Горн.
Вогняна земля.
Тобто для втілення цього проекту вам знадобилося, по суті, шість років, так?
Так, але він ще не втілений, насправді, завершення, тобто гра, вона закінчилася, але для мене це ж, ну, лише ніби початок, бо я займаюся цим фільмами цими. І для мене все тільки починається, тому що потім ти це все починаєш аналізувати, збирати докупи все, що відео якісь не знімали, розуміти історію, що сталося, бо вигадуєш лише початок і завершення гри, а її наповнення – це випадковість, це якби все в руках.
Угу. Ви знаєте, що мене от особисто цікавить?
Ну, ви...
От ви почали ці всі розповіді. Мене цікавить, яким чином ви до цих всіх місць добиралися? Там це були, це був якийсь бюджетний вид транспорту, там ви, можливо, там брали в оренду машини, пішки десь ходили. Яким чином ви здійснювали ці всі подорожі? Я розумію просто, що навіть якщо брати по мінімуму, це, це коштує грошей.
По мінімуму кілька мільйонів, правильно? <laughs> Ось. Ну, насправді все просто, якби у тебе є ну, звідки йти і куди тобі йти, а як йти, це вже все одно. Тобто, якщо у тебе є можливість сісти на літак, або на корабель, або на щось інше, ти сідаєш. Немає, йдеш пішки. Немає грошей, сідаєш на попутку, є гроші, сідаєш на автобус. Або якби це, в принципі, ну ніяк не... Через пустелю Гобі автобуси не ходять.
Леоніде, я, запит... я запитую, як у вас це було?
Тому йдеш по-різному, якби от цей трейлер, на жаль, в, в, там в якийсь шматочок вам потрапив, а насправді там видно, що там і гелікоптери, і кораблі, і поїзди, і все на світі, верблюди, все, що потрапляло на нашому шляху, все було всіма підручними засобами.
Угу.
Ось, наприклад, я кажу, що по Монголії автобуси не ходять, тому там були верблюди. Ми якийсь час йшли пішки, потім виявили, що там є верблюди, домовилися від одної юрти до іншої верблюдами. В Амазонці там немає доріг, тому там лише можна по воді. Потім знайшлися люди, нафтова компанія, яка там випадково в джунглях, що вони кажуть, сідай, да навіщо тобі той корабель, давай гелікоптером тебе закинемо, давай гелікоптером, закинули гелікоптером. Тобто, що трапляється на твоєму шляху, все це.
А скажіть, будь ласка, подорожуючи от містами, так, е, як ви спілкувалися, якою мовою? Тобто це ж рі- різні країни, правильно?
Спочатку українською, потім помаленьку вивчив іноземні. Тобто, насправді, я не знав іноземних мов. Раніше, от перший, першу подорож, коли я вирушав, я не знав ніяких іноземних мов, крім російської.
Угу. Як ви спілкувалися? Жестами?
Якось спілкувався, важко уявити, як, якось спілкувався.
Мімікою?
Ви знаєте, насправді в мене була абсолютно аналогічна історія, коли я вперше потрапив, взагалі моя така перша мандрівка закордонна, вона була давно, це було років десь вісімнадцять чи скільки мені було.
От.
Я потрапив в Париж, абсолютно не знаючи англійську. Ну, ну шкільний рівень там, але такий, знаєш, ну, мінімальний, по суті, та? Я, не, я був один і я не знав цього міста. Взагалі. Ну як же я сиджу?
Ну і тоді слова набираєш дуже швидко, коли ти один, правда ж?
Та.
Тому що тоді твоя увага, вона не закрита, вона відкрита. Ти дивишся на всесвіт, а не спілкуєшся з другом. Ти бачив цього, ти бачив цього. Ні, ти з кожним.
Причому тоді не було там гаджетів, коли там зараз я можу там зайти в телефон, там перекла... зробити переклад якогось слова чи речення і так далі, там, і показати навіть людині, там, от я хочу дізнатися це. Тоді взагалі не було нічого. Я був навіть без інтернету, без мобільного зв'язку, тому що тоді був роумінг дуже дорогий, і я вимикав роумінг в телефоні. І я, не знаючи мови, опинився в Парижі вісімнадцять років.
Але бачиш, ти такий розумний був, вже вісімнадцять років. Якось все-таки е, Спілкувався, молодець.
<laughs> Друзі, до нас приєднується Юлічка, наша
Щойно, до речі, так, доброго
Ого.
співведуча, Сашко.
ранку. Вітаю вас в нашій студії.
Давайте сідайте, вам місце.
Ні, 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 у нас є, у мене на пеньочок я завжди сідаю.
Чи ми помістимося всі? Ага, клас.
Так, е, кучеряво, до речі, сказали наші колеги, ти живеш, якщо м, вісімнадцять років е, до Парижу потрапив. Але е, пішки, хотіла б я бачити цей обоз.
Пішки, пішки, Юля. Так.
Віталій на волах, мабуть, їхав за старою українською традицією. Ні, е, я просто дивлюся, що ви відновлюєте от ті традиції, коли українці, е, наші предки були кочівниками і завжди шукали для себе кращий край. Хоча говорять, що ем, не, не, не найгірший варіант у себе вдома. Скажіть, будь ласка, це певна філософія чи, можливо, все-таки невгамовність тієї душі, коли хочеться здобувати якісь певні знання, е, також отримувати певні враження від іншої країни і, можливо, себе таким чином наповнювати і бути е, більш гармонійною людиною, особистістю?
Я думаю, скоріше друге, бо, розумієте, пізнання, воно не можете сидіти цілий час на одному місці. Хочеться щось подивитися, щось, чимось поцікавитись. Тобто спочатку дитинка маленька цікавиться, що ж за межами кімнати, що за межами подвір'я, їздить кудись там потім там в центр на якусь екскурсію там в школі, потім, можливо, вчиться десь далі від своєї хати, потім пізніше їде кудись до бабусі самостійно в інше місто. А тоді вибирається за межі своєї країни, за межі свого континенту, і це все настільки ж цікаво, як і в дитинстві. Просто треба додати до цього якусь цікаву гру, щоб бути не просто ходити і фотографувати це все, а мати якусь ідею, і тебе вона буде щодня надихати, від, незалежно від того, що відбувається довкола, ти будеш розуміти, що це в рамках цієї гри.
Яка у вас ідея?
А у мене гра з табуретом.
Ви згадали про маленьку дитину. Наскільки я знаю, у вашої дочки дуже цікаве ім'я.
У мене двоє дітей.
Ну, у, у дочки, принаймні, точно ім'я Патагонія, наскільки я знаю.
Одну меншої, так. Менша донька моя народилася на вогняній землі.
Наскільки пряме, так, відношення до Патагонії <laughs> має?
Як, як, як це сталося просто?
Так, вона народилася, ми мандрували чотирнадцять місяців останній раз, як їхали з табуретом до Тихого океану, від Канади до вогняної землі, і е, Діана завагітніла е, ну, в Штатах, і ми коли доїхали, їхали, і ще довго після цього так розраховували, що приблизно після завершення проєкту якраз ми встигнемо повернутися додому, і вона народить.
Але
Але вийшло так, що, по-перше, складність з
рухом?
добиранням, там просто навігація вже була закрита, вже почалася арктична зима, це острови, вогняна земля – це там мережа островів така. Ось. Ну і по-друге, не зовсім ми розрахували, бо там залежно хлопець чи дівчина, вони народжуються відповідно на відповідному тижні, тридцять восьмому чи сороковому. Ось, і
Тобто дів, дівчина ви, ви виявилася такою ж непосидючою, як і її батьки.
так. І вона народилася, причому народилася, ми не встигли доїхати до лікарні. Моя дружина сильно хотіла, щоб вона народжувати вдома, а я навпаки сильно хотів народжувати в лікарні, тому що, розумієте, по-перше, документи. Це якби в Україні ще там свідка якогось привів, щось ти народив вдома, там якось там, ну якось вирішується. А десь в Аргентині іспанською мовою, Ось, і це перше. А друге, у випадку екстремальної ситуації швидко іспанською мовою нічого не поясниш. Якби в екстремальній ситуації щось то поясниш, але це ось. І тому це були причини. І десь так, от посередині того, що хотів я і що хотіла Діана, вийшло, ми народили в
У машині.
Вийшло так, як вирішила Патагонія, правильно?
таксі. Так. Народили в таксі і, в принципі, тепер можете звертатися, кому пологи в таксі, то я приймаю ось е, спеціаліст, так.
Телефон.
Леоніде, в першу чергу звернула я увагу на ваші щирі очі, на добрі очі. Ну це вже так сталося, то, мабуть, і батьки постаралися, і життя. А ще звернула увагу також на ваші штани. Скажіть, будь ласка, де вони побували, в яких країнах?
І, да.
Тому що здається, що всі ось дірочки, які є, вони, здається, віднесені до певної території на
Так, це,
Я думаю, вони символічні просто.
планеті Земля.
це штани бувалі, вони мене підтримують. Я коли так в повсякдень би їх не вдягнув, тому що вони вже занадто бувалі. Е, розумієте, але як для вас вони мені дають якби надійність, нібито, що це впевненість, бо у вас все надто рухоме, тут стільки всього блимає. А розумієте, для мене зараз тут занадто багато осередків уваги, тому штани якби ніби мене трохи укорінюють.
Не підведуть. А, скажіть, ось ви буквально нещодавно, ну, ось у нас під час розмови сказали, що е, коли ти один подорожуєш, ти звертаєш увагу, а- але, мабуть, все ж таки краще з кимось подорожувати, тому що це не лише спосіб пізнання світу, але й пізнання свого співбесідника.
Так, є, ну, дві тут ніби таких теми основних. Одна – це ось це пізнання себе. Пізнання себе, світу пізнання, правда? Тому краще бути одному. Набагато краще. Ти вивчаєш іноземні мови, культури, все. Ти інтегруєшся в середовище. Коли ти один, тебе всі з радістю приймають залюбки. Коли це вже компанія, тут складніше. Не кожен може запросити додому таку компанію. Але з другого боку, з психологічного такого боку, ще вивчання психології групи в екстремальних умовах. Це мене так само цікавить. Я бачив людей в дуже різних умовах, які кілька днів нічого не їли, кілька днів не спали, кілька днів там гірська хвороба їх душила, що вони там все з себе, значить, з усіх боків вилазило. Ось, і це дуже цікаво спостерігати, що з цими людьми відбувається, як вони міняються. Насправді, знаєте, у Висоцького «Візьми друга в гори». Ось, тобто, щоб пізнати, з ким ти нас... Так ми всі дуже гарні маски на себе вдягли. Звикли вже. Ми знаємо, як себе поводити, доброго дня, будь ласка, чемність всі там. Ось, а в дорозі там все вже так більш щиро.
Хочу запитати, куди буде ваша наступна подорож?
Ось до Африки зараз поїду. Буквально за місяць там з якийсь планую поїхати до Африки.
Куди саме?
Єгипет, Судан, Ерітрія, Ефіопія, Танзанія, Кенія, там кудись туди. Отак. У мене там ще точного маршруту немає, я розробляю його якраз зараз.
Хвилястий такий маршрут, так?
Хвилястий такий, бо я планую просто в квітні місяці повернутися, щоб картоплю посадити, там всі діла, так що...
Ви показали?
<laughs>
Слухайте, ну така важлива справа, яку от відмінити не можна.
Якщо я не посаджу її на початку сезону, її ж посеред літа не посадиш, ви розумієте?
А куди б ви порекомендували взяти друга, щоб його перевірити точно? Ось який з ваших маршрутів такий би був таким от?
Не варто цього, щоб перевірити, ну, когось кудись брати, щоб перевірити. Просто якщо з кимось вам дуже хочеться бути, то треба їхати.
Будь-яка подорож, мабуть, буде перевіркою.
І тут навіть не друга, а скоріше це можна людину, з якою там збираєшся жити, дружину або чоловіка, ось поїхати в таку дорогу. Тому що після того, що відбудеться там, вже навряд чи відбудеться щось гірше в побуті.
Леоніде, яка повчальна історія відбулася, можливо, на певній, можливо, території або на певній частині землі, а також курйозна ситуація? Ось такі два протиставлення можете розповісти?
Давайте одне, бо я зараз два, у мене зразу в голову два не заходять.
Одне, що є, є курйозне чи є повчальне?
Ну, давайте повчально почнемо. От зараз, як ви сказали, повчально, відразу одна подія згадалася.
Давайте.
Е, в подорожі, коли ти так довго йдеш, без грошей, отак, без нічого, з рюкзачком малесеньким, то таке виникає відчуття якесь, начебто ти якийсь просвітник, ідеш такий, все, виникає таке відчуття насправді. І ось на такому, і весь час з людьми спілкуєшся, і вони кажуть, ви такі молодці, ви такі добре робите, а ну давайте до мене додому, ось вам їжа, ось вам житло. І ти так ще більше надихаєшся, які ми молодці, ми, значить, людям даємо якийсь позитив, добро, і вони нам віддячують. І ось я так шукав вантажівку в Колумбії. Е, Прийшов там таке якесь місто Калі, і якась така розв'язка, куча вантажівок. Шукаю, овочева якась база чи щось таке там. Запитую вантажівку, всі морозяться, і раптом підходить до мене якийсь дядько і каже, якісь проблеми. Я кажу, так, проблема, не можу вантажівку знайти. І все, це вся проблема. Я кажу, так. Ей, Педро, там, іди сюди. От, хлопцю треба вантажівка, туди знайди йому, щоб він там швидко поїхав кудись. Це директор цієї всієї бази, п'ять тисяч вантажівок. Добре. Значить, цей каже, давай в кафе зайдемо, я тебе нагодую, і потім знайду тобі, тим, тим часом знайду тобі машину. І я, ні, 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 їжа мені не потрібна, я ж такий благородний дон, все, там, куди мені ще в кафе пригощатися. І ще більше це ж все. А до цього я там жив у одного хлопця, ще така передмова Натан, американець, який писав книжку «Як бути щасливим». І він каже, ти мені все диктуй, що ти робиш, це ж прям те, що треба, ось це.
Так.
А він, значить, та, бо, бо каже, це ж так класно, так ідеш, такий відкритий.
Дописувач.
І я йому розказував, а від цього ще більше
Чим закінчилася історія? У нас просто дуже мало ефірного часу.
Так, так, так.
надихався, ще більше надихався. І оцей дядько викликає дальнобійника і каже йому, сидить в кафе, викликає. Значить, відвезеш йому ось гроші, гроші, значить, за нього, відвезеш його туди-то. Я кажу, не треба ніякі гроші, навіщо йому гроші? І все це буде настільки сповнене позитивом.
Так, Леоніде?
І в результаті він, коротше, гроші йому не дає, той озлобився. А я думаю, йолки-палки, що ж я і гроші у того забрав, такий хороший був.
Я, я перепрошую, ми маємо вийти, на жаль, на, на паузу, трошки потім, потім розкажете.
Ладно, ефір ваш короткий. Та я забуду вже.
Друзі, о дев'ятій новини, новини просто зараз пауза. Доброго ранку, друзі. Нагадую, у нас тут триває дуже цікава розмова із актором-мандрівником Леонід Кантер, автор гри «З табуретом через континенти». І поки у нас були новини, ви їх дивилися так само, на Фейсбуці з'явилося запитання з приводу нашої розмови. Хто майструє вам оці табурети? Звідки ви їх берете?
Доведеться рекламу зробити. Чи це фабрика «Дружба», яка вже, на жаль, закрила, яка вже, на жаль, закрилася. Ми намагалися з ними...
Тоді, тоді це не реклама,
Ми
Так,
закрилося.
намагалися, намагалися з ними сконтактувати, що сказати, хлопці, давайте гроші, ми будемо піарити вашу фабрику, дивіться ваші табурети по всьому світу.
розсварилася, так?
Але фабрика вже Той вот.
Ну, я так розумію, було лише чотири табурети, правильно?
Чотири, так.
Ну,
А вони взагалі чотири е, <laughs> виробили і закрилися? Чи якась все-таки була після цього історія?
Я не знаю. Це було абсолютно випадково, цей набір куплений був от моїм другом.
Який то рік був, до речі?
Е, дві тисячі четвертий.
А, ну так.
Четвертий чи, чи третій.
Пройшло, пройшло з тих пір немало води.
Так.
е, теж під час паузи е, ви розповідали дуже цікаву історію про пригоди на Амазонці.
Так.
Давайте, щоб глядачі це почули, ще раз ми розповімо.
Пригода була такою, що коли я приїхав е, до, туди на Амазонку, проїхати намагався крізь перуанську Амазонку, я не знав, що там немає доріг. Тобто я приїхав, там всі по воді, виявляється. І я кажу хлопцям там місцевим, що а, стою там, щось умиваюсь, вони розпитують, які справи. Кажу, та от збираюсь по річці, по одній, другій, третій, туди випливти там далі в, в Перу, з Еквадору в Перу. А вони кажуть, да хто ж тебе перевезе, хто тебе підбере, без грошей, там те се. І в результаті починаємо так потихеньку діалог, вони звідки ти, я з України. І розмовляти починаємо про зиму. Я їм розказую, що у нас іде сніг буває, що буває мороз мінус тридцять і більше буває, що замерзає вода, можна по ній ходити. І вони слухають, такі от очі стоять, слухають в шоці. І потім один каже, знаєш що, давай все-таки сідай, я зараз там на рибалку, я тебе підкину трохи там пару кілометрів, а там від поста тебе хтось іще. Ну і так от доїхав. Про зиму розповідаючи через цю Амазонку.
А ви, ви одні були тоді, так?
Тоді так. Ну, ми розділялись, постійно розділялись там у нас таке було.
А чи часто і чи завжди з вами ваші доньки, ваша дружина? Мені от просто цікаво, які коментарі інколи видають ваші донечки? Патагонія і Магда.
Ну, Патагонія, вона коли народилася, вона ще була занадто маленька, щоб там щось розуміти. А з тих пір мандри у нас дуже локальні, тут Білорусь, туди-сюди, ось Росія. А, а, ну і а от в Єгипет ми їздили в минулому році, знаю. А Магда, вона так, вона вже, в принципі, все нормально так розуміє. У неї просто дуже багато здивувань, тому що вона вивчить якісь слова англійською мовою, наприклад, приїжджає в іншу країну, а там іспанською. Вона англійською каже, всі не розуміють.
А що вона говорить? От що?
Ну, зараз вже п'ять, вже доросла. Вона тоді три роки вона іспанську просто вільно говорила іспанською. Вільно, якби більше слів знала, чим я, бо їй казки всі розповідали іспанською, місцеві. І вона набирала.
Я так розумію, вона вашим поводирем була і говорила, тато хоче дійти туди, скажіть, куди направити нас.
Ну, десь так. А тоді іспанську.
Діти в такому віці завжди запам'ятовують е, швидше.
А. Тепер іспанську вона забула, але от в неї тепер російську вона вивчила. Зато легко так їй далася, друга мова зараз без проблем.
А от е, я так розумію, що діти також вже багато подорожували. Які їм країни, континенти запам'яталися найбільше і де от вони б хотіли жити?
Та і вони, вони мандрують телепортом. Тут з'їв манго, заснув, прокинувся, вже тобі дають банани, це інша країна. Тобто тут у них немає розуміння точно, де це. Вони просто теж від чогось в захваті, там водоспад Ніагарський, а, стоїш, дивишся. Тобто такого плану, чи Гранд Каньйон там. Це, звичайно, вражає. На краєчок вона там вийде. А.
Ну, насправді, це от ви зараз розповідаєте, я розумію, що наскільки це дуже добре, коли діти в такому віці вже мають стільки багато вражень.
Звичайно, не з картинок. Вона розуміє, що світ – це не кухня і не квартира, це величезний світ з різнокольоровими людьми, з різними мовами. І всі, в принципі, до тебе якось ставляться позитивно. Вона не боїться, і якщо до нас от тепер на Обирок приїжджають якісь іноземці, вона розуміє, що це іноземці з тих країн, з тих. Мапу величезну на стіні розуміє, що там до чого вже.
Клас.
Ви розповіли про свої найближчі плани на майбутнє, які країни стоять в першому ешелоні для відвідування. А скажіть, от глобально, в вашому житті є певні цілі, які обов'язково е, мають здійснитися, мають збутися?
Ну, є таке. От зараз, наприклад, я працюю в мистецький хутір «Обирок». Це такий, якби, і проект, і життя моє останні ось уже скільки років, шість. Я вибрав такий куточок України, який нікому не був потрібен.
Дуже хороший, ви говорили.
І там е, ми з друзями розбудовуємо таку Україну, якби, яку ми, про яку ми мріємо, без всієї цієї метушні. У нас немає цих бікбордів рекламних, чи політики, чи епідемії, там якихось е, вірусу аш один ен один. У нас нічого такого немає, просто живемо собі, живемо.
Почекайте, а що у вас є? У вас немає цього, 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 а що є?
У нас все є. У нас є свята, постійні фестивалі, у нас природа, свіже повітря, чиста вода, купання, озеро, річки, куча друзів з усього світу.
Екологічне це поселення?
Е, ну, і воно екологічне в сенсі, можливо, спілкування, бо у когось, наприклад, я поставив деякі вікна пластикові, щоб вони перевітрювались. Тобто тут екологічність можна умовно сказати, але це екологічно, дуже екологічно те, що там відбувається. І вже ось багато років налаштували певну інфраструктуру. Я думаю, що в цьому напрямку будемо працювати і далі. Ось школу в наступному році нам будемо відкривати там на Обирку своїми силами.
Своїми силами.
І подивимося, якби...
А територіально зазначте, тому що місцина дуже чарівна.
Обирок – це поруч з Батурином. Ви знаєте, гетьманська столиця.
Так, гетьманська столиця, так.
Так, ось Чернігівська область, маленький хутір. Ви можете погуглити, там Обирок, я думаю, маса інформації.
Та насправді навіщо гуглити? У нас от попереду вихідні, насправді ми от візьмемо...
А ви вже запрошували нас.
А, а чи можна доїхати? Чи можна доїхати, щоб ми знали?
Дуже гарно машиною, бо там чудова траса.
Ну, нема машини у нас.
Тоді автобус оцей, ходить чотири автобуси, глухівські, коробські автобуси йдуть в тому напрямку щодня чотири автобуси.
Так.
На якій зупинці виходите?
Матіївка.
Матіївка. Друзі, все. Ви зрозуміли, де нас шукати на вихідних. Дуже дякуємо, що прийшли до нас у гості. Стільки багато всього цікавого розказали. Леонід Кантер, актор-мандрівник, був гостем сьогоднішніх ранкових курасанів.
Спасибі вам, що запросили.
Ми повернемось буквально за кілька миттєвостей.
Дякуємо вам.
Дочекайтесь. Розіграємо квиточки на е, сьогоднішній кінофестиваль «Вечори у Карлових Варах». Сьогодні, до речі, відкриття цього фестивалю.